Механічний годинник з автопідзаводом Carnival Grand Brown. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити роботу механізму. Ремінець це натуральна шкіра. Застібка доволі цікава. З одного боку вона стандартна, метелик з обох боків натискаєте та розкриваєте застібку. Так само стискаєте та затискаєте зверху. З іншого боку, щоб відрегулювати, нам потрібно спочатку роз'єднати ось ці дві половинки застібки. Інколи їх роз'єднати доволі тяжко, тому що годинник новий, але з часом це буде зробити легше. Тому не хвилюйтеся, що ви зламаєте, а просто роз'єднуйте ось ці дві половинки. Тепер в цей отвір ми вставляємо ремінець, обираємо потрібну дірочку за розміром, обравши просто саме в ту дірочку вставляємо та закриваємо зверху кришку. Ось так. Тепер закриваємо зверху застібку і можемо також обмежувачем, щоб наш хвостик не стирчав. Але вам не потрібно буде щоразу регулювати, тому що ви один раз відрегулювали, і коли вам потрібно зняти, ви просто натиснули на кнопочки, розкрили, і так само, коли ви вдягаєте, просто закрили. Тому це ви робите один, максимум ще кілька разів, коли ви будете регулювати на різний розмір руки. Далі, в налаштуванні цей годинник доволі простий. У нас є дві кнопки та штифт. Верхня кнопка в нас налаштовує е, день тижня. Він в маленькому лівому циферблаті. Нижня кнопка налаштовує місяць в циферблаті зверху. Відповідно, штифт у нас відповідає за дату та наш основний час. Виймаємо його спочатку в перше положення, тобто не до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою, е, точніше, крутимо проти годинниковою стрілкою, а налаштовуємо тут від меншого значення до більшого. Налаштовуємо потрібну дату. Налаштувавши дату, виймаємо штифт цього разу вже до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Бачимо, що в нас з основною стрілкою годинниковою також рухається стрілка знизу. Вона в нас показує 24-годинний формат часу. Також бачимо систему день-ніч. Зараз ми бачимо, що, наприклад, у нас вийшло сонечко, отже, зараз 12 година дня. Далі воно буде змінюватися в залежності від того, як змінюється пора доби. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.